Для всіх дітей, які мають певні нозології, що стосуються кори головного мозку, так, аутизм, алалія, ну, да, ЗПР, ну і почали ми, да, зараз, це неважливо зараз. Всі діти мають пройти оцей етап колихання і повзання, бо в повзанні що відбувається? Права рука, ліва нога. І це що йде? Це перехресний перетин центральної лінії. Це йде розвиток лівої півкулі. А ліва півкуля розвиває праву. Чому всі кажуть, що лівші одаренні? Я, до речі, лівша, але мене в радянському часі били, щоб я писала правою. Але я не вмію відрізати хліб лівою, і я їм тільки лівою рукою. І наразі зараз я не звертаю уваги, що про мене скажуть люди. Мені байдуже, бо я їм лівою рукою. Але радянські часи не можна було, мене били, мене принижували, мене перевчали.
Мабуть, щось знали.
Але ліва півкуля, чим краще буде розвиватися, тим краще. Коли я чую від батьків, ой, у мене не повзав і нічого страшного. Ну, я знала, що ви не вихована людина, але що ви ще тупа, дякую, що ви відкрили на мені очі на вас. Ну, що я можу сказати? Ну, що я можу сказати? Це, скоріш, виняток за правила. Є статистика, від якої не можна відійти. Якщо є статистика, що людина, яка не куре, живе на 8 років довше, і той, хто курив, прожив до 90, то це виняток із правил 1 на мільйон. А статистика каже, що якщо ти не куриш, то ти на 8 років живеш довше. Все, крапка. Якщо ти не п'єш, то в тебе там те, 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 крапка. І виняток мені не потрібно казати. Дитина повзає. Скільки дитина повзає?
Скільки часу?
Півроку. Загалом то півроку. Вона може стати на опору швидко. Вона поповзла, через тиждень стала на опору. Да, в кроватці своїй почала. Почала. Сам. Ну, ладно. Мама глухая. І дитина винуждена. Ну, не беруть на руки. Ага, що ж робити? Так. Так. Стала, знов поповзла, знов доповзла куди потрібно, знов встала. І, як правило, орієнтовно, книжки пишуть 10-11 місяців, ну я як спостерігаю, можна сказати, якщо мама натаскує дитину з народження, очки, глазки, ушки, то дитина і в 7 місяців може показати. Є такі винятки із правил. Але взагалом це 10 місяців, коли дитина розуміє Де м'ячик? І дитина або повернеться, або покаже пальчиком. Так от, зачасту, коли ви стикаєтесь з аутизмом, ви то стикаєтесь, у вас діти, а в мене постійний поток, да, мам? І зачасту, коли мама приходить з аутизмом, вона каже, спочатку було все добре. Напевно, вам таке саме всі кажуть.
Да, так всі кажуть.
Говорять. А, і ще кажуть, що вдома він так гарно сам грається.
Це зробили прививку там у рік і все.
Да. Да. Угу.
Да. Всі мами кажуть, спочатку було все добре.
Або він спокійний вдома, тут він такий
І тоді я саджу маму і починаю задавати питання. Давайте розкладемо. Бо мама винна прививка, винні лікарі. Немає питання, хто винний. Мама наразі, коли стає це, ви, Христина, коли станете мамою, вже дуже багато чого будете знати, або ви наразі, коли я ставала мамою, а я теж багато знала. Ні, ну, почекайте, я вже була кандидатом наук, завідувачем кафедри на першу дитину, але ви нічого не знали і, по-перше, вам ніхто не розповідав. Да? А людина сама по собі дуже ледача. Розумієте? Відкрити книжку. Напевно, знаєте, я зараз собі висновки зробила. Наші люди зараз тільки слідкують за новинами. Але ніхто зараз не хоче читати інше щось. Всі зараз люди течуть, просто течуть. І мені кажуть, ну якось буде. Якось воно буде. Я на це зараз дивлюся просто з жахом, з панікою. Є початок війни, є бляха-муху, не знімайте мене, кінець. Він буде.
А період дитини
Він буде, цей кінець. Не буде так, що воно буде. Так, трохи часу. Але ж ми привикли, українці, нам відключили світло, ми перестроїлися. Ну я працюю, в мене центри в Києві працюють. Я ж утром в понеділок бомбанули, добре, в середу вже працюю, в середу, розумієте? Бо треба допомагати дітям. У мене зараз одне прохання для всіх. Блін, робіть просто кожен свою справу. Все, ми вискочимо. Ми сильна держава, ми сильна нація, ми крута нація. Так от, коли я чую зараз від батьків якось буде, мене просто мотає. Але що зараз в мене відбувається? 8 місяців. Півроку діти десь були. І вони мені їх зараз повертають в такому стані, що ви собі не уявляєте. Я сьогодні ридала. Бо сьогодні зранку перед вами був хлопчик, 27 тижнів від народження, на 27 тижні народився, мама принесла в 7 місяців з діагнозом формування важкого спастичного тетрапарезу, з недоразвитою правою ніжкою. Я вам його зніму зараз, його стан, якщо зможу достати відео, показати. Ми почали працювати. За 1,5 року дитина в нас пішла.
Витащили норму, зняли нам всі показники до діагнозу, але залишалося трошки скорочення правої ніжки. І трошки не так росла права стопа в довжину. Вона трошки відставала. Відставання було десь 4-5 мм, до пів сантиметру. Не критично, але ми постійно розтягували. 3 рази на тиждень дитина ходила як фітнес-центр, все було добре. Трапилась війна. Дитини не було 7 місяців, 8. Да? От сьогодні дитина перший раз. Сказати, що я плакала зранку перед вами, нічого не сказати. Ножка вкоротилася, поставили правосторонній геміпарез нижньої кінцівки, на жаль. І наші лікарі кажуть, а давайте прооперуємо. Сюди пластиночки поставимо, щоб колінко рівнялося. І мама каже, що я буду кожен день оперувати? Дитина то росте. Розумієте, наші пропонують операцію зараз. І це те, що відбулося фізично з дитиною. А як ми зараз вернемось на аутизм, я розкажу, що відбулося з аутизмом. 7 місяців і дитина півроку повзає. Це дуже важливо, бо півроку це важливо. Дитина півроку стимулює кору головного мозку, ліву півкулю. Далі вона встала і почала ходити. В рік дитина почала ходити. І отут батьки губляться. От то, що вони кажуть, нормальний був він в рік. Нормальний. Ну, ще маленький. Ну, розбалакається.
Ну, розбалакається.
Ну, нічого, що не розуміє, я подам м'ячик.
Індивідуальний розвиток у нього індивідуальний, ну, розвивається.
Да, ну, да, а ще наші лікарі масличка підливають. Все добре з дитиною. Він гарний у вас хлопчик. Забалакає. А зараз ще одне велике питання – надлишкова вага. Сахар усюди. І діти в рік, на жаль, мають надлишкову вагу. І не кричать всі, блін, надлишкова вага.
Ну, такий пухленький, хороший.
Такий гарний хлопчик у вас, Боже, нічого, нічого не перевертається в 9 місяців, то просто щочки йому заважають.
І пушка.
Мозок дав сигнал в 4 місяці, переворот. Тіло лежить. Мозок дає сигнал в 4,5, переворот. Тіло лежить. Мозок всім каже, та ну ваше тіло. Розумієте, що відбувається?
Втрачається зв'язок.
Іде, да, іде затримка, затримка, затримка. Мозок дав сигнал 4,5, переворот, не перевертається, бистро масаж, бистро фізкультура, грудничкове плавання, хоп, в 5 перевернувся. О, дякую, мозок. Ну, розумієте, що відбувається? Рік і мама, оцей зв'язок в рік не може спостерігати. Вона наче нормальний, він же ж ходить. Ходить. Він же ж за руку бере і бере. Він же їсть, ковтає. Ну, те, що не любить там чогось, ну, так він же маленький.
Теж не любила.
Я теж не любила. Батьки перебивають блендерами. Зараз за рахунок блендера. Раніше що? Наші батьки там перетирали в 6 місяців, а потім... Та ладно, вилкою помнув 7 місяців. О! Та ладно, кусочками в 10 місяців пожує. Ну, розумієте? Щелепа починала працювати, ну просто працювати. І зуби були кращими. У всіх, да.
Ми в бомбосховищі, в нас все добре.
<laughs> І зуби були кращими, бо все навантажувалося. Ми блендерим до останнього зараз. Ну, розумієте? Блендерим, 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 блендерим. Блендерим. Дитина, у якої є затримка, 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 затримка. І потім мама йде на оцю прививку в 1,5 року КПК, да, корь, краснуха, паротит. Сама за собою прививка не настільки складна. Корь, краснуха, там тільки корь. Дівочки і паротит взагалі ніякого не переносять. Ну, взагалі. Просто є така комплексна корь, краснуха, паротит. І я вас дивую. За кордоном Німеччина на 9 вакцинацій більше, ніж наша, Америка на 22 вакцини більше, ніж у нас, Польща на 6 вакцин, Італія на 12. У мене зараз, я вам зараз розкажу, кажіть мені націю, я зараз вам все розкажу. Бо я за ці, де тільки зараз не була. Ну, от я вам чесно кажу, в Китаї не була. От за ці півроку я там не була. Там набагато більше вакцин. І там не питають у вас, ой, не хочете, да? Давайте медицинську страховочку сюди. Вона отут у мене полеже. А на наступний прийом зняти брекети 1000 євро. Добре? Прекрасно. Не робіть. Розумієте? І мама з 3 тижнів в таких рамках, а потім 10 місяців садочок.
А в нас починають возмущатися. Коби не вколи.
Садочок на 5 годин в день.
А щеплень немає ж.
Щеплення у них усіх є. Садочок. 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 Не хочете? А, ну тоді і гроші вам не потрібні, тоді ми вас і соціальні допомоги. Ви ж крута? Добре. Там ніхто не лається. І мама винуждена стати в рамки з 10 місяців з дитиною. Англія з 4 років школа, перший клас. 4 роки в школу. 7 раночку, будь ласка. Не прийшли в школу, боже, у вас поліція. 2 рази не привели, ой, то ви не виховуєте дитину. Все, дитина живе в государстві.
А не дай Бог посереді навчального року забрати дитину на відпочинок. У вас взагалі зразу, у вас штраф 1000 євро, бо ви ненадлежаща мати, яка забирає дитину з навчання на відпочинок. Що, в чому справа? Який відпочинок? У нього школа. То навіщо мамі бити, розкажіть мені? Навіщо мамі бити? А, ваша дитина не викинула в смітник бумажку? О, то вам 300 євро штрафу. І так все розуміють там. Німеччина ще гірше. Ще гірше. Я не на камеру скажу, що в мене відбулося з моєю сім'єю. Бо коли це трапилось, в мене двоє дітей були на змаганнях. 7 ранку, 7:02 дитини немає в школі, 7:15 у вас поліція. Вона не телефонує батькам, вона телефонує поліції. Бо ви в 6:50 мали попередити, написати туди, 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 що ви десь один день ви маєте право з попередженнями от такими не привезти дитину.
Що ви їх забираєте десь щось. А як дисципліна виховується інакше?
Дисципліна з народження.
Все правильно.
Колосальна річ. Тепер наші батьки, вертаємося, 1,5 року. Це той період, коли мама починає щось замічати. Ой, він мене просто не любить дітей. Біжить собі сам.
Угу.
Він так звик. Ой, там йому так подобається м'яч, а то вже аутизм формується, да? Сидить з м'ячом, грається, або як колеса крутиться, або тільки машинкою, да? От лягає дитина.
Або палички, ручки.
Да, от лягає дитина, от уявіть собі, 1,5 року. Мамі ж зручно.
Мама, да, або дитині дає телефон.
І часами сидить.
Йопірний. Я вам, пам'ятаєте, казала, скільки дитина має увагу в рік? Отак. В рік. Скільки ви можете так увагу утримати дитини?
Та недовго, навіть.
У мене 5 секунд.
Та яке 5? 3! 3! Вже все, вже надо, вже ж там жучок, там паучок, там горох треба достати з миски. Розумієте? Тому, на жаль, мама починає спостерігати. Оцей десь рік, ріки два. І тут ріки два, оця прививка КПК. Вона має бути в рік. Але, як правило, вона затягається десь ріки два, ріки три.
Вакцини нема.
Вакцини не, ну щось там тин-тин-тин-тин, першу не зробила. Ну, як у нас. І тут хлоп, І в рік і три дитина мови не розуміє. Хто винний? Вакцина.
Ну, щеплення.
Вакцина, щеплення, точно.
Не одна дитина в нас у школі.
Щеплення винне. Я ж все порядок був.
Кажуть, що діти без щеплення і все одно кажуть.
От, і отут починається аутизм. Ви думаєте, його в радянські часи не було?
Був.
Був.
Їх просто не показували і не віддавали
Тільки якщо ми зараз проаналізуємо кожну свою школу, в кожному класі був, як ми казали, дурачок.
Да, да.
Ну, скажіть, ну був, ну, дівочки.
Був, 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 був. В моєму класі був.
Значить, того у мене Новіков був, господі, вони його до мене садили. Я за нього математику писала. Він мені казав, я тільки тихенько буду сидіти. Цей Новіков зараз має свою фірму, прекрасний електрик, прекрасніший. Але він з дитячого садочку, да, з 10 місяців в радянські часи, з року віддавали в садочку.
Да, да.
На жаль, я повторюсь, на жаль, не педагогічними методами виховання його виховували. І закривали в чорний туалет, і били виховати. Ну, дівочки, ну давайте правді в очі дивитись. На жаль, це було, бо і мене тренера били, на жаль, я це пройшла так само. На жаль, це мало місце бути присутнім в вихованні. Але дитина за рахунок фізичного болю, да, або що ставала в правила. Ой, туди не можна було, мені там боляче. Ой, мені треба пісяти на горшок, бо мене сюди посадили. Да? І тобто дитину натаскували, і дитина до 5-6 років вирівнювалася. У мене наступне питання. Зараз всі кажуть, ви, напевно, чули таку фразу, ну ви ж теж працюєте з дітьми, коли я чую, психологи кажуть, вже запізно щось робити з дитиною.
Да.
Логопеди так часто кажуть.
Вже запізно. Вже запізно. Уже не помогти. Скажіть мені, будь ласка, який самий гарний проміжок розвитку дитини, щоб навіть якщо і є аутизм, то щоб це була дуже легка форма і була дитина соціалізована. Який самий кращий період дитини життя, до якого можна компенсувати і витягнути?
До 6 днів.
До 3, ну, до років. 6-9, наверное.
Пізно, 9, пізно вже.
Ні, 6 до 9.
Ну, дошкільна, напевно, вік.
Від народження до 5-6 років.
Ну, до 6.
Від народження до 5-6 років це саме золотий час, який взагалі Витягується. У нас на центрі півторарічний, я приводила приклади, навіть в книжці, мама привела 1,5 року дитину. Сказати, що він кричав, це нічого не сказати. Він просто падав в істерики, бився ногами і кричав рівно нам 1,5 місяця. Взагалі нічого не хотів робити. Але 1,5 місяці хлопці казали одне й те саме. Переступай драбинку. А тепер бери м'ячик і неси в кошик. А тепер залазь на драбинку за м'ячиком, бо тобі 1,5 року. І ти прийшов на гімнастику. А він не знає, де його руки, де його ноги, він кричить. Мами була винна вакцина так само. Поки мама, ні, тьотя Таня з нею не побалакала з мамою, не трухнула маму. І мама мене почула. Зараз дитині 3,5. В Італії дитина мала дуже великі проблеми, бо вона втекла від мами. Один раз вони змогли вернути, десь вони жили в якомусь, притулку, да, наразі ж багато людей повід'їжджало, десь якомусь вони жили в готелі. А дитина втекла і привела прибиральниця один раз. Але ж він почав це робити другий раз, третій раз. Мама з ним справитись не могла. Коли він побачив мене по відео,
Злякався.
так,
Що приїде Таня
що
Каже, хто винен?
і найде.
приїде тьотя Таня, що приїде тьотя Таня,
Мама й сама й винна.
І найде.
і ти будеш 200 разів віджиматися. Він їй дав руку. І з таким образом ми 1,5 місяці, мама Маріна мене дзвонила з регулярністю 5 разів в день. За 1,5 місяці ми привели дитину до ладу. Даже в онлайні. От так. Розумієте, про що я кажу? Це про те, що можна і в онлайні виконувати свою роботу. Дитина зараз наразі в Україні вже ходить знову в центр, підрівнялася. От почались 1,5 року. І тепер давайте припустимо, що дитина втратила за 1,5 року свого життя – аутизм. От до вас привели півторарічну дитину, яка невміняєма.
Майже все фізику. Ви казали про
Яка невміняєма. Просто, на жаль, невміняєма. Вона не контролює своє тіло, вона не контролює свої емоції, кричить далі. І далі саме велика йде проблема. Мамі краще дати води чи щось погодувати, аніж витримати цей крик. Бо дитина верещить, як різана. А в нас в центрі, я зразу кажу, якщо ви гратеся, то це дитячий садочок, у нас гімнастика.
Нет, ну у вас індивідуальний підход, вона мені говорить вчора. Я кажу, так, індивідуальний. Тоді грайтесь. Я кажу, це дитячий садочок. Індивідуальний підход заключається в тому, що я вашій дитині дам навантаження за віком вашої дитини. Бо ви прийшли на гімнастику. А якщо ви хочете, щоб я гралася, то це має в мене бути табличка «Дитячий садочок» або «Дитячий розважальний центр». На жаль, у мене вивіска «Самотужка, реабілітаційний центр для особистих дітей». Розумієте? Тому у дитини мають ставати правила. І ви маєте батькам зразу пояснити, що оцей кусочок проміжок часу з 10 місяців, скільки дитина слів має казати в 1,5 року? До 40 слів. Вертаємось до аутизму. 1,5 роки. Дитина 1,5 роки робила, що вона хотіла. Згодні? Скільки треба часу, щоб привести дитину до якогось тями?
Так само, 1,5 роки.
Знову півтора.
Знову 1,5 роки.
Роки, два.
Да. І це ви маєте зрозуміти, що через 1,5 роки дитині 3 роки.
Так.
А ви маєте догнати за 1,5 роки 3 роки. Розумієте? 1 до 2. Але це дуже, на жаль, я не бачила. Ви ж не забувайте, я практик великий, да? Три центри зараз працюють в повному об'ємі, і дуже велика кількість дітей різних нозологій. Не так, що ви там працюєте з 5, а дуже великі, да? І, на жаль, я не бачила, щоб за 1,5 роки ми витягнули і фізично, і інтелектуально. Ну, зрозуміли, да? Тобто фізику ми видірнули. Тобто слухається, команди виконує, інтелектуально гарно розуміє мову, да? Почав десь трошки комунікувати, хоч сидіть, слухатись, але це не трирічна ще дитина. І тоді мамі ще треба 3 роки до 6, щоб повністю компенсувати дитину. І, як правило, якщо схватити дитину на ріки 2, ріки 3, ріки 4, то, як правило, ну, в 7 років вони йдуть в нормотипові школи. Абсолютно. Але це
Коли мама погоджується на
скільки годин на день треба працювати з дитиною аутизмом?
В центрі чи
це?
В центрі.
Годину?
Ми зараз кажемо тільки про центри.
Годину,
5-6 Яку годину?
годину в день?
5-6 годин в день.
5
Це одним заняттям тільки?
Ні, різні.
Чи різні?
Різні.
А, різні.
різні, як одним?
Ну, різні комплекси.
5-6 годин у день з дитиною потрібно працювати.
Угу. Я думала, що одним видом.
Наразі чоловічий аутизм в рази швидше витягається, аніж жіночий. Розумієте? Бо у жінки черті водяться. Бо вона жінка, в неї навіть структура мозку по-іншому влаштована.
Емоційніше.
А емоційніші, нестабільніші емоційно, кидає вліво-вправо, более взривоопасні. До речі, ми не знаємо, як зараз наразі живе аутизм, оцей, який зараз, да? В 20 років. Їх просто, да, ми не знаємо, ми не можемо його прощупати, що відбувається і яке життя. Але наразі ми можемо з 9 років до 20 років структурувати дитину настільки і привчити чи до шахмат, чи до збирання коробок, чи до... Ну, у нас проблема зараз велика дуже в Україні, те, що після школи інтернатів дітей оцих 18-річних нема куди діти. А я вам поясню чому. Жодна тут із вас не готова працювати з 18-річними.